На протезі пробігти марафон. Я це зроблю 100%, але ще не знаю коли. Отримав поранення 28 липня. Десь через місяць я потрапив в Superhumans. Ну, реабілітації, протезування у мене питань нема, тут все на дуже високому рівні. На протез я став десь через півтора місяця після поранення вже, може трошки більше, до 2 місяців. Я гадав, що це буде трошки легше, оскільки я думав, що буде у мене підставка, я буду так же ходити, як на тій нозі, просто не такий мобільний, скажімо так. До сих пір не можу пояснити, чому. То, що незвично, воно просто, от, я не розумів, на що заново ти вчишся ходити. Я з 10 років займаюся спортом, почав займатися тайським боксом, кікбоксингом. Я майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, другий на чемпіонату світу. В 2019 році я прийняв рішення з професійним спортом завершувати, оскільки, по правді кажучи, не вдалося реалізувати <laughs> свої амбіції. Після поранення, не було думок, про спорт, що як я буду займатися спортом далі, тому що я знав біг там і тому подібне, я зможу займатися. В принципі, я навіть не задумувався, чи зможу я. В процесі реабілітації мене більше всього підтримала дружина. Я в перший день попав в Дніпро після поранення, і вона вже на наступний день приїхала.
Ну, для мене це не було важко, не побачила в цьому нічого страшного, тому що я одразу розуміла, що він залишається тією ж самою людиною, тим паче, що він дуже позитивний, він дуже сильний духом. Я просто хочу, щоб ми були щасливі, <laughs> і це один єдиний великий план.